Мы стояли на окраине Углегорска, направление на Енакиево. У нас было, было три блокпоста. Ну и шло наступление, это двадцать девятого числа шло наступление. Получается, с семи часов утра.
Вони два з половиною дні тримали оборону та мужньо протистояли постійним обстрілам з мінометів та градів. Однак підмога з важким озброєнням прибула занадто пізно. Днями до Чернігівського шпиталю доставили сорока трьох поранених біля Вуглегорська бійців. Більшість з них – це наші вояки з тринадцятого мотопіхотного батальйону та інших підрозділів, які воювали в тому ж районі.
двадцять дев'ятого числа, як в резерв, відправили в Вуглегорськ на зачистку. Зайшли в Вуглегорськ і почався бой. Нас крили з градів, мінометів, з усього крили.
Дуже багато контузій. Вчора тільки їх чотирнадцять привезло. Вчора ж привезло ще десять відкритими ранами вогнепальними. Є такі, такі, що поступали до цього, там по два, по три, їх багато. Є такі, що треба завтра буде велика операція, там після кульових поранень дуже великі маси тканин треба буде там зашивати.
За інформацією Міноборони, за період з двадцять дев'ятого січня по перше лютого загинуло четверо військовослужбовців тринадцятого батальйону. Один – уродженець Миколаївської області, троє вояків з Чернігівщини. Нині під Вуглегірськом тривають бої, відбуваються контратаки з обох боків. тринадцятий батальйон мужньо тримає оборону.
Ми вже вище, а ті, що погибли, звісно. Жалко батьків усіх. Це дуже велике горе. А ми переживемо, дай Бог, це нічого страшного. Вилічимося, а їх вже ніхто не верне. Це одне.
Бійці переконують, на державу не нарікають, хоч і мають безліч питань до чиновників, адже яким чином протистояти російським танкам з кулеметами в руках не знають. Єдине, щиро вдячні усім, хто підтримує бійців.
Спасибі всім людям, які нас підтримують. У нас було, була їжа, вони нас одягали. Це люди. Тому що від держави ми отримали лише картошку і тушонку.
Поранених військових вже оглянули лікарі. Запланованої операції надається й психологічна допомога. Завдяки благодійному фонду «Поліський оберіг» в госпіталі капітально відремонтовані операційні, придбано спеціалізоване обладнання, система кондиціювання, хірургічне світло. Отож, якщо раніше лікарі могли за добу прооперувати двадцять важкопоранених, тепер лікарі у погонах можуть рятувати удвічі більше людей.
Завдяки допомозі фонду і Владислава Атрошенко особисто ми змогли в найкоротший термін з початку АТО Зробити фактично дві нові операційні з повним оснащенням і відремонтувати дві інші.
Черговий транш медичної допомоги надійшов від благодійників, як тільки до шпиталю знову поступили поранені. Два функціональні ліжка для реанімації з електроприводом, матраси, тридцять комплектів постільної білизни, милиці і особливо очікувані лікарями акумулятори для підтримки живлення генератора у сто кіловат. Адже в госпіталі постійно проходять операції, хворим надається штучна вентиляція легень, йде подача ліків. Саме тому для закладу вкрай важливо мати безперебійне електрозабезпечення.
Ці акумулятори – це фактично щастя у нас є. І зараз ми можемо в самий короткий час поставити ці акумулятори, враховуючи морозну погоду, якщо буде, тому їх потрібно знімати. І фактично без перериву дати світло і продовжувати операції в будь-якому випадку, незалежно від того, є загальна подача світла чи немає.
Будь-яку допомогу, яку небайдужі хочуть надавати воякам в шпиталі, лікарі просять передавати через волонтерські організації, адже шпиталь – закритий об'єкт Міноборони.
По вулиці Толстого, двадцять п'ять. Кожен охочий зможе принести туди або м, е, постільну білизну, або теплий одяг. Ем, Для хлопців, для наших е, потрібні речі інтимної е, гігієни і особистої гігієни. Тому, будь ласка, е, я знаю, що є бажаючі, приходьте, приносьте, телефонуйте нам, і ми будемо е, конкретно кожному хлопцю в руки це надавати.